І я вже взяла.
Друзі, всім миру. У нас масово йде підготовка до посадки картоплі. Зараз трохи розкажу по сортам. Так, це у нас якась фіолетова. Всередині біленька. Така вона жовтувата. Sensation. Це якась новенька. Будемо в цьому году перший раз її садити. Взяли. Розова. Дуже по сортам я її не знаю. А так просто вона розова є. Так що по сортам дуже, дуже в нас нема. Ні, ну є, ну не вся. Оце в нас Пікассо сорт. Жовта всередині. Така доволі смачна картопля. Вся картопля, та, що була крупна, і ми її різали, треба вмочати у пепіл, щоб сок не виходив з неї. Так само, як і оцю ми різали. Ми розводимо, то ото скільки відходу перебрало це посівну картошку, воно тазок і цілий возок. То погані паростки, то десь надгрижена, порчена. Синьоглазка. Синьоглазки два ящичка. А це, мабуть, а це просто біла. Це якась біла. Також у нас ще є один сорт. Не пам'ятаю, як вона називається. В общем, вона Віолет, по-моєму, Віолетта.
Віолетка, по-моєму.
А ну, розріж оцю. Яку. А є здорова така, що можна розрізати?
Здорова не ось якась.
А, вон, давай.
Ну.
Вона всередині отаким кольором. Там в прошлом году ми її викапували і жарили. Оце вона така і цвітом, як і жарена. Прикольна така, ну вкусна. Доволі вкусна. Все. В общем, к посадке картошки ми готові. А, і ще у нас є слав'янка. Слав'янки, вона її багато там. Коротше, ще й повно мішків, мабуть, з 10 ще в нас її. Ну, ми скільки її садити не будемо. Так, зараз трошки вийдемо на город. Аня просить, щоб її трохи сняв. Помахай ручкою. А так, ти теж картошку перебираєш? Ні, ну все, значить, не буду тебе більше знімати. Все, поки Аня буде стрибати на батуті, а ми трошки пройдемося по городу. Щоб був гарний урожай, треба внести мінеральні добрива і органічні добрива. Органічні добрива у нас свої. Бройлери, кролики і кури наработали оце скільки навозу за год. В прошлому году я теж вивозив. Оце за год вони скільки навозу накакують. Вроді би потрошку-потрошку і на наші оці ось, скільки тут, соток 7, мабуть, а може й більше. Більше, мабуть.
Десь около 10 соток. Оце у нас оцей кусок, той, що ми садимо під картоплю, під всякі овочі, кавуни і все на світі. Це клубники тут плантарь і люцерна висаджена кроликам. По ній ми почали висаджувати деревця. Яблуньки, грушки. А раніше садили це все картошкою. Оце весь город садили картошкою. Мало, мало картошки все було. Все побольше треба. Понасаджували, потім їй толку не даси. То жуки з'їли, то дощів немає. А якщо ухажувати за картоплею, то можна із 3-4 соток собрати і не на одну зиму хватило б. То, ну, у нас ще один там маленький прирізочок, теж засаджений люцерною. Бо ця вже четвертий год, вже така слабенька, то ми поновляємо там. А тут, дасть Бог, виросте садочок і будуть яблука і груші. А картоплі, ну і в баню ту картоплю. Хай ото посадимо половинку оцього там кусочок такий і хватить. Бо в цьому году у погрібі осталося кілограм 300 картошки, буду викидувати на навоз. Бо продавати немає смисла. Вона зараз по 3 гривні, я так посчитав, якщо 300 кілограм по 3 гривні. Та щас, Аня, вивезти її на ринок, то за машину дорожче обійдеться. Ну, в общем, такі діла. Так, добренько, всім миру, добра. Зустрінемося, як посажемо картошку, або на посадки зустрінемося.